100% ви бачили це відео, де голлівудських зірок одягають в короткі стрижки. І пояснюється тим, що якби їм ці стрижки не пасують, або не завжди потрібно людині з віком стригтись коротко. Тут є фото різні, де можна побачити, що це за різниця. Звісно, тут залежить все не тільки від самої довжини, а залежить від стилістики. Я особисто вважаю, якщо стрижка стилістично не актуальна сьогодні, то вона буде будь-кого робити некрасивим або, як мінімум, робити старше, доросліше, і, відповідно, і образ буде неактуальний. Тому якщо постригти будь-кому із зірок коротку стрижку, і вона буде стилістично актуальна сьогоденню, і це буде крута стильна стрижка, яка буде адаптована під стилістику, і буде людина вкладати її, подавати себе, презентувати себе, то 100% стрижка буде підходити і буде подобатись самій людині. А ви що думаєте про це? Напишіть в коментарях.